Історію про те, що начебто Джарилгацький маяк був спроєктований французьким архітектором та інженером Олександром Густавом Ейфелем, розповідають на острові Джарилгач майже кожному туристу. За часом збігається, Ейфель жив у 1832-1923 роках, вежу у Парижі встановили у 1889 році. А от що з маяком? З вами подкасти Кавун.Сіті та Євгенія Вірлич розповідаємо справжню історію Джарилгацького маяка у Скадовську. Дякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість просувати український контент. Якщо набрати Джарилгацький маяк у гуглі, то, скоріш за все, побачите дописи, де значиться «Його металевий каркас та технічне оснащення виготовлено в Парижі». Тож українські Мальдіви, так і ще інколи називають сам острів, стають спорідненими із відомою Ейфелевою вежею. За іншою історією, маяк було виготовлено за проєктом одного з учнів Ейфеля, однак його ім'я невідоме. Провідний спеціаліст з рекреації Національного природного парку Джарилгацький Владислав Чеботарьов зазначив, що легенда про причетність Ейфеля до маяка насправді місцева і з'явилась з того часу, як острів стали популяризувати як туристичний об'єкт близько 7 років тому. Ця історія не має жодного документального підтвердження. Туристам також розповідають, що є міф, що Джарилгач – це острів, створений богинею Артемідою. Вона, мовляв, сипала пісок під ноги своєї жриці Іфігенії, яка тікала від Ахіла, що хотів проти волі дівчини на ній одружитись. Так нібито і виникли острів і коса. Але насправді це міф, сучасна підробка. Це підтверджує і Владислав Чеботарьов. Краєзнавець Олег Лиховид дослідив історію спорудження Джарилгацького маяка. Дослідник зазначає, що ані сам Ейфель, ані його учні не мали жодного стосунку до проєктування маяка. Автор наголошує, що на всіх кресленнях і проєктах маяка стоїть підпис інженера-полковника Івана Самовича, а саму конструкцію виготовили у Севастополі. Зазначає, що в той час всі маяки будував військово-морський флот Російської імперії за державні кошти. Єдиний слід, що пов'язує маяк із Францією, так це світловий апарат, тобто прожектор. Його замовили у Франції та встановили на вже зібрану конструкцію маяка. До речі, 100 років тому встановлені на старий маяк лінзи Френеля, які преломляють світло, щоб воно поширювалось на далеку відстань, були перенесені на новий. Вивчаємо історію краю, бережемо своє, все буде Україна!